Оце мій знімальний майданчик. Ідемте, я вам все покажу. Тут у мене є свині, кури, перепілочки, маленькі цеплятка, брудера з маленькими перепелятками. І оце все я кожного дня потрошки знімаю. То одне, то друге. Венюшка, просипаємося. Вас снимают, улыбаемся. Что делать? Что делать? двенадцать поросят, десять сосков. Пусть стараются. Ой, как присосался. Все почалось з того, що я був глядачем в Ютубі і дивився, мені подобалися такі, ну, сільськогосподарської тематики ролики. І я розумів, що багато хто знімає відео і не доказує те, що можна, ну, розповісти людям і допомогти комусь, ну, в подальшому займатися господарством і виходити на гарні показники. У мене ветеринарна освіта, я розповідаю, чим годувати, чим, коли, які вакцини робити, чим пропаювати, які препарати давати орально, а які давати, ну, внутривенно. Це все видно, і люди роблять якісь висновки і рішають для себе, чи заводити їм тварин, чи ні. Я спочатку передивився кучу відео, ну, на, на тему блогерства, а вже тоді почав. У мене якось воно почало розвиватись дуже швидко. Кожного дня виходить, знімаю те, що роблю. Сейчас буду выбирать утят из-под утки и отнесу этих утят то той утке, которая сидит. Блогерством я вже займаюся сьомий рік. Реклама – двигун прогресу, як то кажуть, так? А блог великий, один з найбільших в Україні, тому це дуже мені допомагає. Мамулечка, на. На. И уточка их спокойно примет. Да, да, твои, твои. Вот так. А це моя кнопка на сто тисяч підписників. Вона лежала в сейфі. І коли наше село було в окупації, то окупанти її забрали, не знаю для чого. І воно, я так розумію, воно в них висіло там десь на блокпості, тому що після деокупації її там же і знайшли. Вона трішки ну, пом'ята, видно, що якийсь осколок в неї прилетів, отут прогоріло чи пробило. Ну і вона така ось трішки є вм'ятина. Навіть після того, як вона побувала по всім етам, вона повернулась до мене.
Війна нас застала тут, бо ми виїжджали двадцятого березня. Окупація в нас настала з кінця лютого. Було так важко морально, ти не знав, що відбувається, ти не знав, що робити. У мене повні сараї тварин, страшно, ночували у підвалі. І прийняли рішення, дружина була вагітна вже на п'ятому місяці, і ми прийняли рішення, що тварини не тварини, але нам потрібно рятувати своє життя. У мене є одна свинка, Пепа. Вона зірка цього каналу, її всі люблять. І коли ми виїжджали, я тій людині попросив, кажу, що хочете, з ким хочете, робіть, роздайте, вийде, продать, продайте, щоб вам були гроші за що жити в окупації. І, будь ласка, мені збережіть мою свинку Пепу. Пепульчика, ти така толста дівчинка, да? Хороша. Хороша девочка. Отак глазки тобі витрем. Вона дуже товста і трошечки я її тримаю на дієті, бо в'єтнамці чим товща, тим менше проживе. Мені зберегли три свині. Дякую вам, <laughs> дякую, правда. Пепа була і дві свинки, з яких ось і знову, ну, розмножились. Ось зараз ви бачите, в мене більше, ніж півсотні свиней. Ну, якби все розмножили по-новому. Ось така свинюшка з сердечком на спинці. Я займаюся господарством, скільки себе пам'ятаю. Ще як батьків не стало, мені було тринадцять років, вже з того віку я, ну, якби я вже тримав. У мене були і кози, і свиней я тримав багато. Тоді пішов вже ж вивчився, одружився і продовжив. <laughs> Так що, як ви бачите, моє господарство знаходиться в хаті, і хатка така старенька, їй вісімдесят років майже, але вона ще тримається. І я просто не можу тут більше завести, бо просто вони ніде не вміщаються. Я компоную різні види тварин і птиці і намагаюся їх тримати в одному приміщенні, як би можна сказати, в два яруси. Перепілка чим мені подобається, тим, що їй зовсім не треба якби загони, там вулиця, нічого. Вони не займають у мене ніякого пространства, тому що вони сидять у воздухі, якби загони для свиней, а перепілка наче і є, але місце не займає. У мене є великий інкубатор, у мене є чудові брудера, в яких клімат, температура, все підтримується на тому рівні, який потрібно. І зараз, хоч зараз і холодно, у мене є ось така малеча, яка з'явилася з яйця лише позавчора. У мене вивелося сто шістдесят штук, це буде на заміну стареньких курочок.
Коли мені пишуть, що заробити на сільському господарстві неможливо, це неправда. Це просто люди не хочуть нічим займатися. Маючи отаке невеличке господарство, на якому я е, якби е, роблю один, я сам, в мене немає помічників, я ну, якби і годую, і чищу, і відео <laughs> знімаю все сам. І при цьому, ну, в середньому з господарства виходить до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. За минулий рік найбільше з господарства мені принесла е, водоплаваюча птиця, тобто вудки і гуси. Е, гуси хоч і криклива птиця, але з неї можна добре заробити. У мене було чотири гусині на, ну, батьківського стада, і е, я від них продав е, м'ясом більше тридцяти голів, ну, гусей. А гуси виходять, ну, так добре, кожна гусиня майже тисяча гривень. Тому якби господарство мене так добре підтримує фінансово. Пепульчка. Підемо в огород показувати? Ні?
Оце у вас підписники дуже люблять, да, про город і про сад.
Вообще люблять огород. У нас тут здоровий сад, приблизно сто дерев, є, ну, ягідні культури. Посадили таких трішки незвичних рослин. Це гранат. Є, отам росте інжир, є ще дерево, два дерева хурми, є великий вина, ну, тобто виноградник, приблизно п'ятдесят кущів. В минулому році лохину ми посадили іменно в тази, тому що ця технологія мені сподобалась. Для лохини потрібен кислий ґрунт, наш ґрунт не підходить для неї, тому або копати ями і засипати туди ґрунт покупний та з лісу, або отак посадити в горщики. І так мені подобається більше, тому що ці горщики можна переставити куди вам зручно кожного року в нове місце. Ну і є город. Садимо городину. В минулому році був рекордний врожай картоплі. З двох відер зібрали двадцять п'ять. <laughs> Люди були в захваті. Садили вот таку картошку. А виросла вот какая прям красавица. Це ми зараз обрізаємо сад. І ми оце що не робимо, просто пиляємо дерева, білим. Зараз буде обробка про, ну, проти хвороб і проти шкідників. І, і вони кажуть, все знімай, знімай, знімай. Ну, я і знімаю, мені що, не важко.